Завод «Техномашстрой» представляє відеоролик, присвячений роботі ударно-механічного преса «Ecopress» з аеродинамічним осушувачем ес а чотириста та подрібнювачем ді ар п'ятсот. Сьогодні ми представимо вам унікальну лінійку обладнання, спеціально розроблену для ефективної обробки сільськогосподарських відходів. Почнемо з універсальної дробарки ді ар п'ятсот, яка подрібнює солому для її подальшого просушування. Даний подрібнювач призначений для подрібнення різноманітних сільськогосподарських культур – від соломи та очерету до трави та листя. З її допомогою ви можете отримати бажану фракцію з продуктивністю до п'ятисот кілограмів за годину. Основною особливістю цієї соломорізки є унікальний рухомий ротор, який забезпечує високу продуктивність за мінімальних енерговитрат. Міцна сталева конструкція, компактні розміри і замінні решітки роблять агрегат зручним у використанні та регулюванні. Крім цього, ді ар п'ятсот – незамінне обладнання для тваринницьких господарств. Отриманий продукт може служити кормом і підстилкою для тварин, а також використовуватися у виробництві брикетів і пелет. Висока продуктивність, надійність і безпека – ось ключові особливості цього агрегату. Після подрібнення солома через циклон потрапляє в аеродинамічний осушувач ес а чотириста. Комплекси осушення аеродинамічного типу серії ес а призначені для ефективного видалення вологи з дрібної фракції легкої сировини, такої як солома, тирса та інші подібні матеріали. Принцип роботи базується на переміщенні частинок сировини повітряним потоком через трубопроводи. Турбулентний характер потоку забезпечує інтенсивне сушіння за рахунок взаємодії гарячого повітря з матеріалом. Нагрівання повітря здійснюється за рахунок спалювання дров у камері згоряння осушувача. До складу осушувача входять шнек подачі ша те зе двісті, піч, що складається з комплекту вогнетривкої цегли, колосників та сталевого корпусу, трубопровід загальною довжиною двадцять п'ять метрів з трьома розширювачами, вентилятор потужністю чотири кіловати служить для нагнітання потоку повітря та переміщення сировини, та циклон для здійснення поділу матеріалу та повітря. Осушувач має власну шафу управління, що полегшує роботу оператора. Після видалення вологи солома потрапляє в ударно-механічний прес серії «Ecopress» для формування кінцевого продукту – паливного брикету. Це потужне обладнання розроблено для пресування різних видів біомаси, включно з лушпинням соняшника, деревною тирсою, соломою та іншим. Прес заснований на унікальному безперервному зворотно-поступальному русі ударного механізму, який забезпечує високу щільність брикетів. Прес легко справляється з матеріалами низької вологості і сипучою фракцією. Переваги преса «Ecopress» – стабільність виходу брикету, простота в експлуатації та універсальність за матеріалами.
Робота в парі з аеродинамічним осушувачем дає змогу знизити рівень вологості та досягти оптимальної щільності брикетів. Таким чином, навіть сировина з надлишковою вологістю буде ефективно перероблена. Відведення пилу реалізоване застосуванням витяжної системи В П два, яка очищує повітря, пропускаючи його через фільтри. При цьому пил осаджує в спеціальних мішках для його майбутнього брикетування. У цьому відеоролику ми представили вам повний цикл переробки соломи в паливний брикет. Обладнання дозволяє ефективно переробляти сільськогосподарські відходи, отримуючи високоякісні паливні брикети. Обладнання нашого виробництва сертифіковане не лише в Україні, а й у Європі та успішно працює вже більш ніж у тридцяти країнах світу. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та дадуть усі необхідні відповіді.